Послухай це, коли важко на душі. Якщо ти зараз тут, значить тобі непросто. Можливо, щось змінилося в твоєму житті і з'явилася невизначеність. Можливо, ти відчуваєш втому не тільки фізичну, але й глибшу, внутрішню. І перш за все, я хочу, щоб ти знала, те, що ти зараз відчуваєш, має значення. З тобою все гаразд. Ти не зламана, не слабка, ти не загублена. Ти просто проходиш свій шлях. Іноді життя нас приводить у точки тиші, у точки, де старе вже не працює, а нове ще не стало видимим. І це може налякати. Тому що розум хоче ясності, він хоче контролю, він хоче знати, що буде далі. Але життя, воно не все відкриває відразу. І знаєш, це не помилка, це прогрес. Згадай себе раніше. Згадай, скільки разів ти проходила через складні періоди. І кожного разу ти знаходила в собі сили, навіть коли здавалося, що це вже кінець, що сил більше нема. В тобі є набагато більше сил, ніж ти думаєш. Просто іноді вона тихо чекає, поки ти зупинишся і почуєш себе. Зроби зараз повільний вдих і повільний видих. Ще раз. Вдих, видих. Тобі зараз нічого не потрібно вирішувати. Зараз не потрібно знати на все відповіді. Тобі достатньо бути тут, в цьому моменті. Життя не проти тебе. Воно веде тебе. Навіть якщо зараз все здається незрозумілим, є частина тебе, яка знає шлях. Тиха частина, глибока частина, мудра частина. І вона нікуди не зникла. Вона тут. Іноді ми думаємо, що загубились. Але насправді ми просто знаходимо нову версію себе, більш глибоку, більш справжню, більш живу. Дозволь собі не поспішати.
Дозволь собі бути не ідеальною. Дозволь собі бути людиною. Ти вже достатня. Просто тому, що ти є. І, можливо, саме зараз не потрібно нічого змінювати. Можливо, потрібно просто життю дати можливість розгорнутись. Крок за кроком, день за днем, дихання за диханням. І одного разу ти озирнешся назад і зрозумієш, що цей період не був кінцем, а початком. Ти не одна, і ти на правильному шляху. Довірся життю і довірся собі. Якщо ці слова відгукуються тобі, ти можеш підписатися на мій канал. Тут завжди знайдеш підтримку і простір для себе.